Багато українців сидять вже на голках довгий час, особливо з того часу, коли Дональд Трамп почав дійсно лідирувати в гонці за президента Сполучених Штатів Америки, і про всі, звісно, заяви, які він говорив, про те, що він співчуває Росії, розуміє Росію в деяких факторах, і що він хоче завершити цю війну, що Україні потрібно буде віддати деякі території. І це для українців болить, бо в Україні зараз війна, багато людей втратили своїх родичів, багато людей стали каліками. І знаєте, мені дуже прикро деколи, коли я бачу наших людей, особливо за кордоном, які переживають, в який клуб піти, переживають, на який концерт піти, або переживають за різні документи, не розуміючи того, що вони в безпеці, не розуміючи того і забуваючи, що в Україні продовжується війна, і що зараз потрібно бути солідарними, підтримувати наших братів та сестер, допомагати, як ми можемо. І мені приємно, що ви, дорогі друзі, завжди мені пишете різні на електронну почту, ви мені залишаєте, говорите: дякую тобі, канадський Марк, що ти підняв таку тему. Дякую тобі, канадський Марк, що просто можна включити і відчути твою хорошу, добру енергію, твою простоту, це допомагає. Дякую вам, друзі. Мені приємно, що ви бачите мою щирість і що це все передається вам через екран мого телефона. Я надіюся, що ви мене підтримаєте сьогодні вашою вподобайкою, та також не забудьте підписатися на цей канал, так як ми завжди піднімаємо дуже цікаві теми та проводимо інформативний аналіз абсолютно всіх цікавих тем, які відбуваються в світі щодо України, щодо Канади. Мені приємно дуже, що ви, друзі, зі мною і я з вами. Дональд Трамп завжди говорив про те, що як він прийде до влади, він за перший день зупинить цю війну. Звісно, це все було для того зроблено, щоб привернути увагу до себе. За один день нереально нічого зробити, особливо на такому великому масштабному рівні. І про це всі абсолютно розуміли. Але те, що Дональд Трамп розумів і не розумів до кінця, з чим йому треба справлятися, це точно. Дональд Трамп побачив, що ця війна, вона не є така проста, вона не є така легка, і Путін не буде просто так сідати за стіл переговорів і абсолютно погоджуватися на якийсь там термін або на якісь там умови, які б не підходять Росії. Путін планував, що ця війна завершиться буквально за пару днів, що все це зупиниться, але для нього ця війна не пішла так по плану, як воно мало бути, і він, можна так сказати, помаленьку, помаленьку пробує отримати хоч щось, але це забирає багато енергії в Росії, багато ресурсів. І Дональд Трамп про це сам нещодавно заявив, що Путін не дуже такий щасливий, бо ця війна не йде по плану так, як він хотів, щоб вона йшла по плану, і тому ця вся ситуація в загальному є досить складною.
Нова заява від Дональда Трампа вас точно здивує, бо ця нова заява – це вже якась більш серйозніша заява. Це щось дійсно, що в якомусь сенсі хоч надає 1% надії на те, що Україна буде мати майбутнє, Україна буде мати шанс. І насамперед, що найголовніше? Найголовніше, щоб ця війна завершилася чим пошвидше, тому що чим пошвидше ця війна завершиться, тим пошвидше ми почнемо рятувати більше життів. Наші захисники та захисниці зможуть повернутися додому до своїх рідних. Дав їм Бог сили, щоб вони повернулися цілими. І, звісно, що Україна зможе почати свою відбудову. Отже, що адміністрація Трампа в загальному заявила? Адміністрація Трампа заявила, що скоро буде зустріч Дональда Трампа з Путіним, і якщо Путін не захоче завершувати цю війну, і якщо Путін абсолютно не буде йти на якийсь крок в сторону Сполучених Штатів Америки чи України, то Трамп сказав, що він поставить сильніші санкції в сторону Росії, на нафту ще більші, в загальному на країну, і буде давити, давити Росію економічно, і це може спричинити до великих та додаткових проблем, які зараз Росії точно не потрібні. Таких заяв Дональд Трамп ще не робив колись. І також він потиснув і тисне дуже в сторону китайського президента, сказав, що китайський президент дуже замало робить, що він може набагато більше зробити, і він його закликає допомагати йому, щоб завершити цю війну вже в Україні. І сама головна місія Дональда Трампа, по його словах, що він хоче бути людиною, яка створить мир на цій планеті, яка це все зупинить, заспокоїть, щоб нарешті люди могли жити і перестали вмирати. І справді, українці вже намучилися дуже багато. Скільки інфраструктури знищено, скільки людей загинуло за Україну, скільки калік зараз в Україні. І після того всього ще додайте цю нестабільність, яка є в Україні, і не знаючи, що буде з вами завтра, наступний день, коли і де може ракета прилетіти. І було би добре, якби наші люди вже і не то, що були, а мали цю можливість і мають всі права, так як і інші люди навколо світу живуть спокійно, без ніяких проблем, так і наші українці мають на це право і хочуть так жити. Дональду Трампу не буде так просто віддати Україну, і він не буде просто погоджуватися на абсолютно все, що Путін скаже, тому що Дональд Трамп – це дуже така особа, яка представляє міцність Сполучених Штатів Америки. І якщо Дональд Трамп просто покаже якусь слабинку зараз, то йому буде складніше, щоб його інші лідери, світові лідери поважали. Бо Дональда Трампа досить бояться, бо вони знають, що Дональд Трамп Людина радикальна, яка сказала і зробить, і може багато чого зробити, якщо з ним почати різні бавитися ігри. Тому надія є, шанс є, що ця війна вже завершиться, і насамперед шанс є на те, що ця війна завершиться хоч в якийсь бік в сторону України. Я ніколи не буду говорити, що позитивний, тому що війна — це не є позитив і ніколи там позитиву не можна бачити. Але просто, щоб просто так всі люди, які загинули чи стали каліками, щоб це все не було абсолютно просто так. Будемо, друзі, слідкувати за цими всіма подіями, за тим, що відбуватися буде. Я надіюся, що вам сподобалося ще одне класне та інформативне відео від мене, від мого каналу, і це наш канал, який ми всі разом з вами створили. Дякую вам ще раз, бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.